Всім доброго дня, компанія «Авторинок Шевченка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі третього року, два нуль дизель, двісті сорок одна тисяча кілометрів. Колеса у нас стоять, розмір коліс двісті двадцять п'ять сорок п'ять сімнадцять, легкосплавні, тормозні диски в хорошому стані, поміняні. Тормозні колодки також у нас змінені. Автомобіль по кругу затемнений. Чотири стеклопідйомника, електрозеркала, підігрів зеркал. Двохзонний клімат-контроль присутній в автомобілі. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Все в хорошому стані. Ручник тримає, коліса не розбита. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. В хорошому стані. Подушки безпеки в спинках присутні. Запаска, домкрат, ключі, все присутнє в автомобілі. По нюансах є невеличка м'ятинка ось тут у нас, біля бока. І мальована оця арка у нас. Мальована без шпаклівки, косметично мальована. Більше нюансів по автомобілю немає. Нічого не затерто, не протерто. Вікна всі рідні, включаючи лобове, також у нас Volkswagen третього року. Мотор працює рівно, стабільно, справно. Все в хорошому стані. Ніяких нюансів немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній, звичайно, тільки біля автомобіля.